Всім привіт, з вами Sanjen. Сьогодні ми граємо ГВД Герої війни і грошей. Е, В нашій грі, в нашій грі почався новий івент під назвою Ризикова авантюра. В чому фішка? Це, ну, так само хвилі, типова двіж, проходимо, пробиваємо хвилі. Нам на вибір дають дві сложності, два, скажімо так, варіанти на вибір. І є е, хвиля ще простіше. Коротше, в чому фішка? Якщо хочеш багато набивати серебра, золота, там відбивати по максимуму, стараєшся проходити якісь ці хвилі. Якщо ти такий, як я, що тобі там пофіг, яке ти особисто місце займеш, тобі головне відбити оці е, частинки шляпи, рідких отрядів, дуже рідких отрядів, ти можеш спокійно проходити на нижчому рівні і не напрягатися. Я особисто в топи там не рвуся, не стараюся зайняти якесь там перше, п'яте, десяте місце і чубрики, які вони дають за гільдію лідерів, ну, скажімо так, за оці якісь там тисячне місце, двохтисячне місце, вони всі в мене є. Зараз. Хоча, може, і нема, треба подивитися, ризикова авантюра. Ну, от я не думаю, що вони прям такі жорсткі типи, що за них треба боротися. Цими я взагалі ніде не бачу, щоб ними користувалися. Може, десь і використовується, то таке. А ці в мене, походу, є лазутчиці. Так що таке воно. Ну добре, буду я там щось напрягатися, получу тенгу у цих жебраків і що? Ну, таке. Хіба кланом воювати, щоб отримати більше частей е, клан, е, цей, коси страха. От за це можна щось там поборотися, повоювати. А так, не знаю. Я все одно получу свої двадцять частинок коси і двадцять шлема тьми. І буду себе дуже добре почувати. Менше з тим, якщо все-таки хочеш е, дуже плотно зайнятися цим івентом, е, що треба? Заходиш на ГВД Daily, шукаєш, скажімо так, цю розкладку Івент Динаміка цен. В чому фішка? Тут показується ціна на цих чубриків, яких ти купляєш. Тобто ти не нанімаєш отряди, ти можеш їх взяти і продати. Коли ти їх продаєш, ти платиш одну е, комісію один відсоток. Но, так як ціна по-різному пригає, і ти можеш бути в наварі. От, наприклад, він впав в ціні, і він зараз коштує на один відсоток і три менше. Тобто, якщо ти їх зараз продаєш, ні, зараз їх продавати не варто, зараз їх треба купляти, бо вони дешеві, типа. А от, ціна виросла, плюс один і один. А якщо в тебе вони були, то есть, умовно, дивися, ти зайшов, купив цих женщин, пройшла година, раз в годину ціни оновлюються, і ти бачиш, що тут плюс один і один, ти продаєш, комісія забирає одиничку, а нуль один, оце в куточку, ти заробляєш. Відповідно, якщо ти маєш багато вільного часу, ти можеш кожну годину заходити в гру, моніторити цю тему, ти можеш навіть не б'ючись, не проходячи волни, збирати серебро. Вот в чому фішка. А, весь прикол буде в останні дні через те, що от зараз в мене, допустим, армія на двадцять чотири тисячі, ну двадцять три з половиною тисячі мощі, да?
Якщо я там все продам в плюс, в мене там я зможу купити по дешевій ціні на двадцять п'ять. Вот. А в останні дні, це вже коли будуть сотні, десятки тисяч, скажімо так, то там можна буде ой-ой як набирати. Тобто вірватися в топ на останніх, здається, трьох днях можна буде прям дуже позитивно. Але треба моніторити ціни. Скажімо так, як барига трохи. Побарижити, пошевелитися і все буде гуд. Бомба, ракета. Так, до речі, давайте глянемо. Хто в мене зараз є? Наведу приклад, да? Гід для лідерів. А, ой, не то. Ризикова авантюра. Нанять отряди. Колдуни, колдуни ренегати. Не, отут. Вони зараз ноль. Тобто, типа, сама дешева ціна на них, яка тільки може бути, сорок вісім золота. Максимально він стоїть п'ятдесят золота. Відповідно, що? Е, у мене він один, до речі, їх можна було б купити, але в мене зараз нема кого продавати. Ну і ми подивимося, далі йдуть ці чубрики. Якщо вони є, їх в принципі можна було б продавати, бо ціна тримається вісімдесят відсотків, якщо ти купляв їх дешевше. У мене їх немає. У мене далі йдуть е, гноли-шамани. Гноли-шамани п'ятдесят відсотків. От якби я пам'ятав, за скільки я їх купував, то я би міг би сказати. Але я не пам'ятаю. Ну я буду старатись продавати по максимуму. Окей. Молотобойці. Молотобойці. Де вони? Во, п'ятдесят. Вони подешевшали в порівнянні з попереднім разом на один відсоток і один. Я буду чекати, коли вони будуть тут сто писати. Коли він буде максимально високої ціни, тоді його буду продавати. Далі, вишибали. дев'яносто. От мені, якщо він чуть-чуть наверх скочить, взагалі буде чітко, я зможу заробити на цьому, бо в мене вони є. І купляв я їх явно не за всю суму. Ну, не знаю, не знаю. Треба дивитись і пам'ятати. Коротше, рекомендую так. Купляти тільки коли нуль, продавати тільки коли сто. Відповідно, ти будеш на цілий відсоток в плюсі. Бо різниця між нулем і сто відсотків це два відсотка суми самої е, кристалів сили, а комісія один відсоток. Відповідно, ти на один відсоток в плюсі. От сидиш собі барижиш, вверх-вниз, вверх-вниз. Але треба це все моніторити весь час. Якщо тобі пофіг, вдіваєш бомжефул, вдіваєш зеркало, ризикова авантюра, бум, і на авто собі проходиш. Ці всі приколи оці, все одно ти получиш так само, як і інші, як і інші. Я не знаю, чи вони будуть видаватися в додаткових хвилях, бо там після п'ятдесятої, здається, будуть додаткові хвилі. До речі, треба вдягнутися і сходити в гільдію тактиків. Е, не то, чотири. Бомже фул.
Карта, зеркало ще візьму. Якщо ти будеш. Е... Що я вже забув сказати, що я хотів сказати. А ще один момент, да. Я, коротше, купив собі замок, побудував. Я тепер некроманта маю. Ще та залупа, чесне слово. Вчора ходив трохи в гільдію тактиків, щось пробував. Е, нема. В парну не хочу, ладно. Е, ходив е, на авто в гільдію тактиків один на один, чисто подивитися, як воно буде виглядати. <laughs> Мага Емера розніс, просто не почувствував. Розставився, нажав авто і пішов, вертаюся, перемога. Е, Темний ельф, здається, ДДшник був, теж получив тягла. Хто ще був? Варвар був в крові, але рівно стат, не повністю в деф. Теж получив тягла, тупо на авто. Так що, ну, трохи читерська двіжуха, але я ще не вмію ним грати, навіть близько не вмію ним грати, то сьогодні зранку, ні, вчора ввечері, трохи в парних дуельках пополучав по шапці, щось трохи пошевелилося, але нічого. Треба пробувати, треба щось кудись ковирятися. Наша гільдія лідерів. До речі, е- багато, багато чуваків дають в івенті, там якісь свідки дають, ще якісь двіжухи дають. Якщо цікаво, можна попробувати позбирати в кінці івента, вже після івента самого, обміняти все, що там назбиралося. Але якщо чесно, мені важко терпіти. Я такий нетерплячий трохи хлопець, то не знаю, получиться, не получиться. Вот. Зараз на обмін нікого немає, бо вчора всіх лупанув. Оце все, все, що осталося. Хоча, може й, може й позбираю, може якогось відосика заліплю. Далі, сама нагорода за День безсмертя. Вона вроді би буде не дуже топова, але це буде. Ой, кажу, День безсмертя, ризикова авантюра. Це буде не шмотка авантюриста, це буде чи міроходець, чи ловчого. Бо минулого разу давали е, двіжуху ловчого. Даже в мене подивитися, по ідеї. Щось там ловчого. Де воно там? Леса, гармати, во, великі сапоги ловчого. Вот. Е, походу цей сет будуть давати. Вот, не знаю. Якби давали авантюриста, оце була б чітка двіж. Це дуже дорога і дуже топова приколюха. А на рахунок того не знаю. Далі. Нагадаю ще раз, що качаю кузню. Вже черга трохи менше стала, бо я там повидаляв трохи людей. Шість шмоток осталося, так що, в принципі, хтось захоче, на сорок п'ять оплати, на п'ятдесят прочності. Кидайте, зроблю. Та й все. Да, що ще?
Та більш нічого, напевно. Добре. Можливо, сьогодні ще буду грати якусь гільдію тактиків, попробую залетіти один на один, але. Але не знаю, некромантом, напевно, некромантом, бо в мене зелька на нього випита. Степной варвар. Степного варвара випив, щоб добити до десятого, півтори тисячі мелків сталося. Вроді це не так то й багато, але воно так якось воно мені важко і так впадло мені йде, що це просто капець. А в мене ще, помімо цього, ще треба мага зробити. Тобто в мене ельф — це основа, не знаю, як зараз буде, але раніше була ельф — це основа. двадцять сім тисяч мілки, то багато. Варвар на десять вкачав, темний ельф на десять вкачав. Все, що я вкачав більше шести, це в мене замки є. Темний, темний ельф є, е, гном так само на десять зробив повністю замок є, степной варвар. Зараз добиваю нарешті. І після цього в мене залишається ще два замка не прокачані. Це некроманти і маги. Вот. Ким, куди, що, поки поняття не маю. Як кого ліпше качати, теж поки поняття не маю. Буду дивитися, щось взнавати. Якщо маєте якісь рекомендації, то говоріть, розказуйте. Мені буде цікаво почитати. Та й таке. Все. На цьому, в принципі, будемо закінчувати. Якщо буде сьогодні ще якісь дуельки валитися, то закину. Всім гарного дня і до зустрічі. Слава Україні!